Зберігайте рецепт салату з куркою на святковий стіл. Ніжні та соковиті шари начинки, смачний, красивий та простий у приготуванні ситний салат "Курка під снігом". Дно форми промазуємо майонезом. Далі викладаємо 300 г нарізаного кубиками курячого філе. Гарно змащуємо майонезом. Наступний шар: одну цибулину, одну морквину обсмажити на олії до готовності. Викладаємо та розрівнюємо. І робимо сіточку з майонезу. Далі 2 натертих яйця і гарно змащуємо майонезом. І наступний шар 50 грамів натертого твердого сиру. Прикрашаємо салатик і даємо настоятися 4 години. Всім смачного!